Друзі, всім привіт! Школа для собачок DRED. Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник цієї школи, і досвіду у нас в навчанні собачок вже більше 20 років. Сьогодні дуже класна тема. Дивіться, кидається собачка на інших собак. Як заподіяти, щоб цього не було? Наприклад, з собачкою ідемо, ми побачили інших собак, і собака перезбуджується, починає перезбуджуватися і лаяти. Декотрі люди кажуть, вона мене охороняє, вона така молодець. Да нічого вона не охороняє, вона може сама спугалася і показує, що не підходьте до мене, там вау-вау-вау-вау. Але це треба вміти аналізувати поведінку собаки, щоб точно сказати, вона хоче атакувати, чи вона захищає, чи вона не впевнена в собі, чи вона боїться. Оці речі треба бачити. Якщо ви це не бачите, а коментуєте так, як ви це думаєте, воно не збігається з тим, що собака на самому ділі, як вона себе почуває. Тому що деякі речі можна запобігти чи допомогти собачці, щоб вона себе відчувала більш впевненою в деяких моментах. По-перше, якщо ви бачите бродячих собак, я дам вам пораду. Ніколи не йдіть в ту сторону, розверніться і уйдіть, тому що бродячі собаки охороняють ту територію, де в них є ресурс, а вони охороняють свій ресурс. Чужаків вони туди не пускають. Ви не постраждаєте, а кидатися будуть на вашу собаку. Обійдіть. Далі. Якщо собака почала просто кидатися на прохожу собаку, вам треба чи відвернутися, чи відвернути увагу собаки. Ну, не вам одвернуться і вона перестане, а берете собачку і міняєте напрямок. Якщо собака ще звертається, говорите, пішли, пішли, давай, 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 не звертай увагу. Як тільки собачка переключиться на вас, ви це маркируєте цю поведінку, даєте ласощі і на цьому пояснюєте собаці, що ми не звертаємо уваги на інших собак, нам не цікаво, що вони роблять. Якщо собака не може себе втримати і проявляє там чи агресію, чи трусість, чи перезбудженість, коли бачить собачок, це вже краще звернутися до спеціаліста, це можна і в нашу школу звернутися, зробити, ми допоможемо з цим питанням. Якщо ви самі не впораєтеся, нічого там складного нема в цьому. Але є речі, які не регулюються. Якщо це проблеми з головою чи проблеми з генетикою, да, то ви повірте, дуже багато моментів є, які не лікуються. Да? І одне із, скажімо, фраз нашої школи, яке ми приймаємо в себе на навчання, коли кажуть, а це можна зробити? Ми кажемо, ми не лікуємо клінічні випадки, ми тренуємо собак. Тому що якщо є проблема отут, чи генетична, то не завжди її можна вирішити. А люди думають, якщо вони дають гроші, ми вирішимо любі питання. Будь ласка, давайте будемо нормальними, адекватними людьми. Дивіться, краще звернутися до спеціаліста, який поможе врегулювати це питання, якщо нема проблем з головою. Якщо є проблеми з головою чи з генетикою, вибачте, ми не лікуємо клінічні випадки, ми тренуємо собачок. І треба зрозуміти, навіть якщо ви кажете, да я заплачу більше, гроші не проблема, тут діло не в грошах. Є свої питання. Якщо собака фізично не може щось робити, то як би ми не танцювали з бубнами, це можна десь Трішечки прибрати, десь якісь якості трішечки підсилити, але основні генетичні проблеми чи проблеми з головою ми не прибираємо. А є породи, в яких це прям печаль, але воно є. Ну, печально, але це є. Тому перед тим, як брати собачку, ви, будь ласка, знайте все, все, все про цю породу. І головне, не гарні сторони, я вже казав, а саме погане, що є в цій породі, що ви були готові до того, що це може трапитися з вами і з вашою собакою. А от в навчанні ми зможемо допомогти. Це що стосується перезбудження. Якщо у вас є якийсь свій варіант, напишіть, будь ласка, тільки не просто там вона в мене кидається на собаку, що мені робити. Та треба дивитися на кожну собаку. Коли нам задають питання, поможіть, будь ласка, вирішити, оце моя собака кидається, коли бачить іншу собаку. Треба зробити замір знань, треба зробити замір поведінки собаки, щоб зрозуміти, чому це робить, в яких ситуаціях, як це будемо лікувати, чи з допомогою тренінга, чи з допомогою пігулок, тому що перезбудження не завжди можна вирішити за счет занять чи якихось механічних процесів, які будемо робити з собакою. І це треба просто прийняти. Якщо ви хочете задати якісь питання, краще звернутися за онлайн-консультацією, і вам швидше будуть відповідати на ваші запитання. А давати розгорнуті відповіді, отакі полотенця, в нас немає часу писати, тому що ми знаходимо 2-3 дня в неділю, щоб знімати до вас контент, а не давати отакі от відповіді, тому що ви одна людина, які задали нам запитання, а ви розумієте, що я зранку відповідаю там на 300-400 коментарів, просто сиджу там 2-3 години трачу на те, щоб відповідати. Зрозумійте нас і все, не буду розтягувати цю тему. Що стосується перезбудження, якщо ми кажемо на інших собачок, як привчати, щоб собака себе вела нормально? По-перше, це гарна амуніція. По-друге, це собака має пройти базовий курс слухняності, щоб якось можна було частково керувати її. Потім, якщо ви хочете, щоб вона нормально реагувала на інших собак, це під час занять знайомить її теж з уже навченими собаками, вони їй покажуть ту поведінку, в якій краще всього знаходитися, щоб було комфортно і для неї, і для власника. І повірте, це не важко робити. Набагато складніше, коли це Мауглі робить, як воно хоче і що воно хоче. Тоді, коли ви навіть уже будете пересікатися, коли ви поставите базу, ви потренуєте її з собаками, які вже навчені і поганих звичок не покажуть вашій собаці, то ви можете виходити туди вже, коли є собаки, які не навчені і будуть провокувати вашу собаку на щось, то ваша собака подивиться і скаже, та, не дуже та й цікаво, я лучше зі своїм власником побуду. І моя собака себе так веде. Тому ви теж можете це зробити, щоб ваша собака слухалася при інших собаках та не перезбуджувалася. Підведемо підсумки. Дав вам пораду, як себе вести, коли ви бачите інших собак, як привчити собачку, щоб вона слухалася при інших собаках та вела себе нормально. А вам бажаю успіху в навчанні вашої собачки. Якщо у вас не буде виходити, ви завжди можете звернутися до нашої школи з конкретно своєю ситуацією, ми допоможемо її вирішити, тому що собаки різні, умови різні, підход різний, І під кожного треба підібрати свій ключик, як під собачку, так і під власника, і навчити їх бути в гармонії друг з другом. Якщо вам сподобався наш ролик, ви можете поставити нам лайк, написати коментар, як ви вважаєте правильно, неправильно, може знаєте свій варіант. Це дуже класно. Хочемо сказати, що ми на своєму фронті робимо те, що ми можемо, а це навчаємо собачок, робимо їх слухнянішими, навчаємо на українській мові, контент знімаємо українською мовою для вас. Дякуємо нашим ЗСУ за те, що вони боронять нас, волонтерам за те, що вони допомагають. І для них у нас спеціальні умови. Навіть після війни вони зможуть завжди на спеціальних умовах виховувати своїх собачок в нашій школі. Це буде наша подяка за ту роботу, яку вони роблять. Друзі, всіх обнімаю, чекаємо на заняття в нашій школі. І хай буде у вас все добре, і рухаємося до перемоги. Слава Україні! Смерть ворогам!